Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, де взяти власний внесок для одержання гранту? У держбюджет дві тисячі двадцять п'ятого року закладено один і чотири мільярда гривень на фінансування грантів для підтримки та розвитку малого бізнесу. Проте нагадую, однією з умов участі у грантових конкурсів для виробників переробної промисловості до восьми мільйонів гривень та для учасників бойових дій, інвалідів внаслідок війни та членів їх сімей від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона є обов'язкове співфінансування. А що робити, коли не вистачає повної суми власного внеску? Або потрібно набагато більше інвестицій? У таких випадках постановами сімсот тридцять вісім та сімсот тридцять дев'ять передбачено можливість фінансування частини власного внеску за рахунок кредитних коштів. Зокрема, можна скористуватись урядовою програмою «Доступні кредити» під п'ять, сім, дев'ять відсотків, на які у дві тисячі двадцять п'ятому році закладено вісімнадцять мільярдів гривень. Таким чином, оцінивши доцільність кредитування за певними коефіцієнтами, маємо можливість втілити мрію в реальність. Тож продовжуємо приймати участь у грантових конкурсах, залучати інші види інвестицій, перемагати та розвиватись. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, переходимо за посиланням в Instagram, собачка helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.